Всім доброго дня! Сьогодні до нашого фонду звернулася пані Олена з Херсонської області з села Олександрівка. Їхній будинок був пошкоджений під час окупації внаслідок російських атак. Нині сім'я проживає у місті Миколаїв і потребує підтримки. Пані Олена написала нам наступне: чи можливо отримати допомогу? Багатодітна родина з Херсонської області має статус внутрішньо переміщених осіб у місті Миколаїв. Діти: хлопчик дев'ять років, хлопчик чотири роки, дівчинка сім років і дівчинка один рік. Насправді це історія про родину, яка втратила абсолютно все і зараз намагається почати все з нуля. Звісно, найтяжче це дітям, які потребують базові речі та відчуття безпеки. Я хочу в свою чергу сказати, що до нашого фонду з кожним днем надходить все більше і більше заявок та запитів на підтримку сімей з дітьми, які проживають на території України. Звісно, самостійно нам досить важко справлятися з усіма запитами, тому я звертаюся до всіх небайдужих. Якщо у вас є бажання підтримати сім'ї з дітьми на території України, ви можете це зробити. Потрібні насправді елементарні речі: продукти харчування, дитячі засоби гігієни, одяг та взуття, книжки і розвиваючі іграшки. Якщо у вас немає можливості передати речі, звісно, ви можете зробити фінансову підтримку, а наша команда організує закупку та відправку всіх необхідних речей тому, хто цього потребує. Я щиро вдячний вам за увагу. Приєднуйтесь до нашого каналу, допомагайте тим, хто цього потребує. Дякую.